Можливість спробувати трюфель випадає далеко не кожному, а от деякі свинки за своє життя з'їли більше трюфелів, ніж найшаленіші гурмани. Справа в тому, що раніше для пошуку трюфелів використовували свиней, але оскільки ті часто одразу з'їдали улов і до того ж дуже пошкоджували коріння дерев, їх згодом майже повністю замінили спеціально навченими собаками, які можуть відчути аромат гриба навіть на відстані у кількадесят метрів. Інтенсивний стійкий аромат, за який і цінується трюфель, це лише данина законам природи. Щоб розмножуватися, гриб повинен залучати тварин, які розпушать ґрунт і рознесуть спори трюфеля. Та все ж знайти дивогриб непросто. Цей не дуже привабливий зовні гриб з пікантним ароматом, що ховається у землі, здається, зробив все можливе, щоб залишитися непоміченим людьми. Але гурмани легких шляхів не шукають. Сьогодні найкращі екземпляри білого трюфеля продаються за ціною золота, у той час як чорні називають чорними діамантами. Навколо трюфеля завжди панувала містична атмосфера. Стародавні римляни вважали, що настільки екзотичний продукт з'являється при ударі блискавки у ґрунт, а середньовічні алхіміки і взагалі наділяли гриб чаклунськими властивостями. До того ж трюфель вважається афродизіаком. А ще йому приписують властивість зміцнювати імунітет і покращувати процеси травлення. Але трюфель також може викликати алергічну реакцію. Ціна за один грам трюфеля стартує у середньому від кількох доларів і аж до тієї ціни, яку готовий платити клієнт. От, наприклад, дві тисячі сьомого року китайський мільярдер Стенлі Хо купив білий трюфель за триста тридцять тисяч доларів. Різновидів трюфеля багато. Ростуть вони насамперед у дубових та букових гаях Південної Франції та Північної Італії. А найпопулярніші й найдорожчі – це чорний з французького Перигора і білий з італійської Умбрії. Білий трюфель – більш рідкісний вид, тому коштує дорожче і цінований вище. Його аромат більш яскравий, мускусний, з терпкою горіховою ноткою. Критерії щодо якості тут дуже високі. Лише десять відсотків зібраних трюфелів йдуть на продаж поштучно. Ті, що не пройшли відбір, відправляють на виробництво масел, соусів, кремів. Життя трюфеля проходить під землею і залежить від коренів дерева сусіда, які насичують гриб поживними речовинами. У свою чергу трюфель захищає дерево від деяких захворювань. Найкомфортніші природні умови для трюфелів у Італії, Іспанії, Франції, Німеччині і в Україні. Так, в Україні, виявляється, трюфель теж росте. Проте він занесений до Червоної книги України, а це означає заборону на продаж на території країни навіть штучно вирощеного гриба. Тож легально українські трюфелі не продаються. Основні споживачі трюфелів – французи. У Франції з'їдають п'ятдесят відсотків світового врожаю трюфелів. На відміну від поширеної хибної думки, трюфелі все ж таки можна культивувати. Перші вдалі спроби здійснили вже в тисяча вісімсот восьмому році. Було помічено, що трюфелі росли поміж коренями тільки деяких дубів. У тисяча вісімсот восьмому році Жозеф Талон висадив жолуді з тих дубів, під якими знаходили трюфелі. Через декілька років, коли дерева виросли, під їхніми коренями знайшли трюфелі.
В тисяча вісімсот сорок сьомому році Огюст Руссо засадив сім гектарів таких жолудів і зрештою зібрав великий урожай трюфелів, за що отримав приз на всесвітній виставці в Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. У кінці дев'ятнадцятого століття трюфельними гаями було засаджено вже більші площі, з яких зібрали ще більший врожай. Однак внаслідок занепаду сільського господарства у Франції у двадцятому столітті багато трюфельних гаїв було закинуто. Кількість зібраних трюфелів з року в рік скорочується. В останні роки урожай цих грибів не перевищував п'ятдесят тонн. Але ініціативу промислового вирощування підхопив Китай, який на даний момент є світовим лідером по виробництву трюфелів. Проте китайські трюфелі цінуються на ринку набагато нижче, ніж їхні європейські родичі.